Вітаю! В сьогоднішньому дайджесті ми вам розповімо про насос низького тиску для осмосних установок по типу вихровий. Де застосовується даний тип насоса? Він застосовується в осмосних системах, а саме 250 літрів, 500, 750 і 1000 літрів. Які характеристики даного насоса? Це є 2,2 кВт двигун, а також на виході від 6 до 12 бар тиску на 1150 літрів. Дані типи насосів є у двох виконаннях, а саме нержавійка – це топ-варіант, а також латунь. Ми маємо що такий, що такий варіант. Чим вони відрізняються? Корпусом і довговічністю роботи. Ви самі прекрасно розумієте, що латунь – це одні характеристики, а нержавійка – це зовсім інші. Завод виробника дані типи насосів розробив спеціально під компанію LuxWash, про що свідчить ось цей шильдик стилу насосу по типу вихровий. Про що мова? У заводу виробника ми замовили спеціалізовано від 600 до 1150 літрів в годину. Яка комплектація даного насосу? Зверніть свою увагу, це є двигун компанії Ніколіні на 220 вольт, про що свідчить дана катушка. Ну і звісно, від виробника самого насосу ми маємо фірмовий знак компанії LuxWash. Він розміщений ось в цій стороні. Так що окомплектація насоса складається з двигуна компанії Ніколіні. Завод спеціалізовано під нас їх виготовляє, з насосу по типу вихровий, в якого є спеціалізовано всередині гідроударна муфта. І цю всю комплектацію ми збираємо вже безпосередньо тут, на заводі компанії LuxWash. Даний тип насоса ви можете застосовувати не тільки на мийках самообслуговування, але й при обладнанні, при монтуванні басейнів, аграріям, на виробництва, а також собі додому. Звернувшись за номерами телефону нижче, наші менеджери все повністю вас проконсультують, і ми залюбки вам відгрузимо ось цю техніку. І пам'ятайте, будучи з кращими, ви самі стаєте кращими. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. Бережіть себе і своїх рідних. До побачення!